Одеса прийняла естафету всеукраїнської акції «Все є Україна, все є перемога, все є ЗСУ». У самому центрі, в міському саду, представники студентської спільноти розгорнули великий український прапор розміром 6 на 12 метрів, який розпочав свою подорож з найвищої точки України – Говерли, та поставили свої підписи поруч з тими, хто вже це зробив в інших містах України.
Україна незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі.
Вирішили передавати по всім областям. У них дуже правильна мета. Хочуть кінцевою точкою розгорнути цей прекрасний прапор в Криму. Ще така, знаєте, правильна мета – показати нашим військовим, що ми безмежно віримо в перемогу і не забуваємо про них, і ми всі разом, як оцей от кулачок.
Захід зібрав також активну молодь та представників влади, молодіжних рад та організацій, громадських діячів.
Я у війні з 2014 року. Для мене ветерани, військовослужбовці, їхні родини, родини загиблих, я в цьому постійно. Я трошки була парамедиком, я трішки знаю, що це таке і що там відбувається. На сьогоднішній день у мене чоловік там воює, і я розумію, що це таке, я чекаю, і тому для мене дуже важливо, щоб вони всі повернулися додому. Дуже важливо з перемогою.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут?
Я тут, щоб підтримати наших військових ЗСУ, щоб показати власним прикладом, що є певні речі, які потребують уваги, і заради підтримки, заради того, щоб своїм словом, якось словом класиків надихнути на подальшу боротьбу. Я підготував декламацію віршів Василя Симоненка, в яких теж відчувається промінь боротьби, промінь нескорення українського народу проти тоталітарної системи.
Така акція, вона дуже потрібна, вона дає заряд позитиву, заряд такої енергії, вона дуже сильно надихає людей, тому що от ми сьогодні відчуваємо такий приплив і віру в майбутнє, віру в те, що найшвидшим часом Крим знову буде в складі території України, і Крим буде нашим. Ми знаємо, що Крим – це Україна. І хочеться, щоб таких акцій було побільше.
Прапор вже відвідав Запорізьку, Львівську, Рівненську, Тернопільську, Чернівецьку, Івано-Франківську та Миколаївську області. З Одеси він вирушить до сусідньої Кіровоградщини.